В рамках святкування п'ятсот вісімдесятої річниці Дня міста Калуша у Калуші проходить фестиваль бігусу. Окрім основних інгредієнтів – курятина, говядина, телятина, багато-багато інших, поварі вкладають у цю страву свою душу. За підтримки Калуської міської ради та управління економічного розвитку міста організатори вирішили зробити захід масштабним, залучивши до його проведення учасників із Калуша та Івано-Франківська. Таким чином, сім учасників фестивалю пригощали бігусом охочих та змагалися за право називатися кращим у цій сфері.
Це перший фестиваль такий. Минулого року ми мали свято, сьогодні вже дійсно фестиваль, тому що є сім професійних учасників, які прийняли себе, хочуть показати. Я думаю, що це вже буде війде в традицію, і Калуш буде першим містом в Україні, єдиним, де проводять фестиваль бігус.
Метою заходу є популяризація місцевих традицій та гастрономії.
Чому іменно бігус? Тому що наш регіон, можна сказати, один із єдиних, де готують цю страву – бігус.
У кожного із учасників фестивалю свій рецепт приготування цієї автентичної страви.
Ми давали домашню курочку цілу, ми давали ребра свині, ми давали мариновані бурячки і квашені бурячки. Напополам і цибульку.
В основному м'ясо йде. М'ясо різне, це м'ясо е, свійських порід птиці, свинина йде. І основний компонент бігусу – це буряк, квашений буряк.
Серед усіх учасників ми відшукали страву найоригінальнішого приготування.
Варили пивний бігус, тому що ми варимо пиво і додали трошки пива.
Більшість учасників фестивалю збирали рецепти у своїх бабусь, проте були й такі, що просили їх самих приготувати цю страву.
Наші працівники, вони збирали рецепти усіх е, знайомих бабусь, е, тіток. Ну, переважно це якби таке блюдо більш сільської місцевості. Ну, не знаю, мені подобається, спробуйте.
Ми не знали, як його зварити, але мати Лемко просили просто, щоб вона зварила нам це. Лемки помогли нам, зварили бігус. Не знаю, попробуйте, дуже добрий, як то говорять. Ну, на мій смак, я вже чесно його з'їв дуже багато, і вчора, і сьогодні з'їв. Я думаю, як прийде хтось попробувати його, то він дуже сильно з задоволенням з'їдять.
Бігус буде ідеальним варіантом для тих, хто віддає перевагу і любить готувати легкі й смачні обіди.
А саме, що найголовніше при варінні бігусу, ну, охота і любов. Просто з любов'ю. Без любові то того бігуса не буде такого, як має бути добре.
Свинина індик у нас. Свинина ребра і індиче м'ясо. Буряк.
Буряк, тільки буряк, ніяка не капуста, тільки буряк, правильно?
Буряк? Тільки буряк, тільки буряк.
Саме такі заходи популяризують внутрішній туризм та підвищують культуру подорожей Україною. А Калуш цього дня спрезентував свій туристичний потенціал з урахуванням його специфіки, культури, особливостей природного багатства та нашого надбання. Завершилося святкування Дня міста виступом Романа Скорпіона та гурту The Hardkiss, які запалювали публіку, даруючи калушанам неповторні емоції та святковий настрій.
Я хочу, щоб ви не збавляли обороти, продовжили в тому дусі і е, процвітання. Саме головне – це здоров'я е, мешканцям цього прекрасного міста.
Мар'яна Таманчук, Руслан Овсієнко. Новини телеканал РАІ.